Головні святкові заходи 9 травня у Вінниці розпочались мітингом «Реквієм» біля меморіалу слави, що у сквері Козицького. Потім урочистою ходою усі присутні перейшли до Центрального парку культури і відпочинку імені Горького, де відбулась низка заходів з увічнення пам'яті загиблих героїв та вшанування ветеранів Великої Вітчизняної війни. За перебігом подій спостерігали і наші кореспонденти.
Щороку 9 травня ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1941-1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Вшанувати пам'ять загиблих вінничан та привітати тих небагатьох ветеранів, які дожили до нашого часу, прийшли багато вінничан. Також квіти до вічного вогню поклали представники влади, громадських організацій та військові. Продовжилося святкування 68-ї річниці перемоги урочистою ходою центральною вулицею міста. Не було битви жорстокішої, ніж Велика Вітчизняна війна. Не було подвигу вагомішого, ніж подвиг солдата, який захистив батьківщину від ворога. Сьогодні з особливим почуттям вдячності і гордості згадують тих, хто пройшов суворі випробування в ім'я миру і свободи майбутніх поколінь. Привітав ветеранів із Днем перемоги голова обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Вони дійсно заслуговують на самі щирі вітання, самі теплі вітання, самі визнані вітання. І перш за все вклонитися їм за їхній подвиг і за їхню працю, і привітати їх сьогоднішнім святом, побажати здоров'я, безумовно, мирного неба і світлого майбутнього.
День перемоги можна вважати сімейним святом, адже немає жодної української родини, яку б обминула війна. Тож не дивно, що відзначення 9 травня об'єднує цілі покоління.
Сім'я втратила багато моїх родичів, дядька, дідуся, брата батькового. І батько учасник Великої Вітчизняної війни. Сьогодні він ще з нами разом. Саме головне, що є поклик душі, бажання людей вийти і ще раз віддати шану ветеранам і вклонитися низько за ті бойові подвиги.
Найбільше гріє душу той прояв поваги кожного вінничанина, який прийшов подякувати старшому поколінню за мирне небо.
Нашим ветеранам слова великої вдячності.
Звісно, хотілося їм побажати здоров'я, побільше років, довгих років. Хотів подякувати сьогодні десяткам тисяч людей, вінничан, які аплодували сьогодні нашим ветеранам. Це найбільший, напевно, внесок кожного вінничанина в святкування цього дня.
Вінничани, які брали участь у війні і повернулися живими, знають ціну миру. І попри поважний вік знаходять у собі сили, щоб віддати шану своїм бойовим побратимам.
Каждый год прихожу вот сюда. Мне уже 91 год, и вы видите, я пришел.
Всю тяжесть війни ми переносили на собі. Но я желаю всім своїм молодіжі, щоб вони учились, щоб вони були грамотні, були достойні нашої батьківщини.
Святий обов'язок молодого покоління – шанувати ветеранів та не допустити помилок минулого. За щасливе дитинство і вільне життя у цей день героям дякували як дорослі, так і діти.
Для мене це свято дуже таке поважне, велике. Я завжди вітаю ветеранів, я завжди ходжу на цей парад. Я дуже їх шаную і завжди вітаю, дякую їм за перемогу.
Даруємо квіти, вітаємо зі святом і бажаємо надалі гарного життя.
Ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку заплатили наші батьки і діди за сьогоднішній мир в Україні, за надану можливість наступним поколінням жити, виховувати дітей та працювати на благо рідного краю.